В червні все буде викручуватися на максимум. І воєнна ситуація, якась переговорна ситуація, все прям висвітиться по повній програмі. І в- я думаю, що і обстріли ще будуть доволі ярко, ярко виражені. І блекаутом теж попугають, просто в ньому сенсу зараз немає. Літо, людей на вулиці побути можуть, типу, нормально без світла. Да. Опять контроль фінансовий підвищують.
Це що означає?
Це означає, що пересування по рахункам прослідковують ще більше, ніж раніше, і будуть прослідковувати знову ще більше.
Угу. А ми зараз говоримо про масове відключення світла. Що буде з водою? Тому що теж деякі пабліки пишуть про те, що цього літа, як і в принципі минулого літа, лякали всіх людей про те, що знову ж таки буде нестача води. Чи станеться це чи ні?
Сумнівна ситуація. Воду будуть відключати не із-за того, що води не вистачає.